Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. Сьогодні понеділок і у нас в гостях традиційно маг Веліар. Вітаю, Веліаре.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Війна пішла в Україні за найгіршим сценарієм. Чи справді це так? Чого очікувати?
Олена, в мене не випадає нічого поганого зараз в війні. Я бачу по картах, що ми навпаки змінюємо ситуацію. Я бачу, ось принц мечів показує, що ми суттєво вражаємо НПЗ ворога, б'ємо в глибинку Росії, і я по цій карті бачу, що ми призведемо Росію до неможливості продовження війни і необхідності сісти за стіл перемовин і завершити цю війну з Україною на вигідних для України також умовах.
Угу.
Я бачу по картах, що так, ворог буде посилювати зараз обстріли, тобто жовтень, листопад ми будемо бачити посилення і погіршення обстрілів. Але в цілому я бачу, що потім ми навпаки цю ситуацію стабілізуємо, гармонізуємо і реально у нас стане на краще ситуація. Тобто ми реально виліземо з цієї ситуації і вийдемо з неї переможцями.
Угу.
Тобто я справді бачу, що вирішиться це питання з війною. Але для цього потрібно, щоб ми ще більше і більше били. Про що і каже аркан смерть, це трансформація, тобто трансформування ситуації під те, щоб ми справді вийшли з цього крутого піке і щоб в нього війшла Росія. І вона в нього входить. Цей рік, що зараз буде йти, 26-й, в Росії буде править планета Плутон, яка буде знищувати Російську Федерацію. Тому у України гарні перспективи, і на каналі Майбутнє можу сказати, що у України гарне майбутнє. І у Росії не гарне майбутнє.
Це добре. Хотілося б продовжити тему ударів. США дозволили Україні завдавати ударів в глибину Росії, а ЗСУ почали використовувати нові ракети «Фламінго». Як ви вже сказали, це дійсно змінить хід війни, але якою буде реакція Кремля? Чи буде ескалація, можливо, ядерка, Орєшнік чи ще якісь...
Ну, буде агресія, атаки, обстріли будуть суттєві. Я бачу, що суттєві проблеми будуть у Росії. Я бачу також, що ворог так, він буде нам відповідати. Я бачу, що відповідей буде багато. Перша відповідь – це буде удари по нашій газотранспортній інфраструктурі, по наших ну, складах по зберіганню нафти, газу, по наших заправках і так далі, тобто, щоб нищити наш потенціал в цьому сенсі. Але на Україну це не справить жодного враження. По картах показує, що не подіє. І я бачу, що тоді Путлер буде вже застосовувати або комбінувати якимось чином багато балістики різної, щоб створювати несносну нам ситуацію. Або ж те, що я бачу по картах, що ворог далі застосує реально горішник, але він його застосує саме в прохолодний час року.
Це буде ця зима?
Зараз подивимось. Слухайте, от цієї зими Путін не нанесе удар горішником.
Угу.
Нам США надійшли томагавки взимку. І от якраз як тільки вони тут будуть, і як тільки ми вдаримо, на це буде одразу відповідь горішником.
Чи можемо ми переглянути, для якого міста загроза горішника, чи це зарано?
Можемо. Я одразу питаю, тому що це одне місто буде, я одразу починаю з Києва.
Угу.
Ну, Аркан Мир, так, це буде по місту Києву.
Дуже хорошо.
Урядовий квартал, якісь оці будівлі.
Це жахливо. Щодо опалювального сезону,
Але по Верховній Раді ніхто не вдарить. Хоча наші підписники хотять, але я проти такого.
ну, так, дійсно. Хотілося б, щоб цей удар прийшовся тільки по території Росії, а жодним чином не по Києву.
Звичайно.
Щодо опалювального сезону, Росія завдає ударів по газових сховищах. Як пройде опалювальний сезон? Чи розпочнеться він взагалі і чи буде він з перебоями? Як буде українці почуватися себе цієї зими?
Перебої з опаленням можливі в певних областях. В цілому по картах іде так, що ми будемо почувати себе вільно і все буде супер у нас.
Угу. Давайте вже тоді подивимося заодно енергетичну інфраструктуру, чи будуть сильні перебої з електропостачанням.
По електропостачанню будуть проблеми, але більшими будуть проблеми з постачанням води.
Угу.
По постачанню електроенергії я не бачу тотального блекауту, яким лякають, про який всі зараз говорять. Я бачу, що будуть відключення світла в певних областях, певних містах. Але це не відключення світла по 20-22 години, це відключення світла в межах 4, 6, 8 годин.
Угу.
І це буде не одночасно по всій Україні, а в різних регіонах, в різних містах по-різному.
Угу.
Тож в цілому тотального блекауту, який ми бачили в 22-му, 23-му році, якого бояться люди, от такого блекауту не буде.
Це дуже добре, що блекауту не буде, але все ж таки відключення навіть на 4 години призводять до значних незручностей. Тому сподіваємося, це будуть ліквідовувати якомога швидше. За інформацією The Economist, Сполучені Штати передали Україні розвіддані про російську енергетику, потенційні цілі всередині Росії. Чи почнеться після цього ще більше атак по Москві та промислових центрах Росії?
Я бачу, що так. Будуть атаки по промислових центрах Росії, будуть удари крізь. Ви, до прикладу, може, не помітили того моменту, що шахедів стало менше. Тому що, якщо ми пригадаємо кінець весни, весну пригадаємо початок літа, перший місяць літа, червень, то ворог запускав на день 300-400 шахедів, а потім довів їх кількість в одну з ночей по місту Києву до 788 штук, тобто майже доблизилося до 800 шахедів.
Угу.
Але потім, мало хто це помітив, я помітив, сталося за один тиждень дуже багато прильотів по двох містах Ерефії, дуже таких глибинних. Це одне це місто Єлабуга, там де виробляються шахеди, а інше це місто Іжевськ.
Угу.
Це взагалі центральні цехи по їх виробництву створені. Тож ми бачили, що враження в Іжевську 7 терміналів, 7 цехів. А також 2 цехи було вражено в Єлабузі. Після цього ми бачимо, що Путін раз на тиждень запускає по 500 дронів по всій території України, а в день запускається 30, 40, 50, а іноді й менше. Тож іноді ми знаємо навіть ночі, в які нічого не запускається. Тому можемо чітко сказати, що у ворога впали реально спроможності по їх виробництву, і це все заслуга СБУ. І якщо так взяти, то по кожній сфері військової машини РФ іде вже провали. Те, що немає зараз палива, те, що ми б'ємо по НПЗ, це рано чи пізно сказиться на тому, що фронту не буде вистачати пального. Якщо фронту не вистачає пального, армія стоїть. Тим паче, що ми в обороні, там, до прикладу, да? А нам не треба стільки багато палива. Їм треба, тому що вони в наступі. Відповідно, будь-яка бронетехніка, яка зупинена, буде знищена. Тож ящик Пандори, він відчиняється, різні його грані стають 50 відтінків сірого, перевтілюються в 50 відтінків сірого для Росії, для Путіна, тому Україна ще покаже дуже багато речей. А я хотів ще показати Україні і вам, і не просто показати, а сказати про те, що з 9 по 20 жовтня у мене буде тривати марафон оновлення, очищення та захисту, на який я запрошую вас, всіх глядачів.
В основному запрошую навіть не практиків, а звичайних людей, тому що окрім навчання магії, навчання тому, як чиститись, як захищатись, я також буду мати з вами 11 відеоуроків, де ви зможете поставити мені наживо питання в Zoom і вживу отримати відповідь. Також, окрім того, буде кожному учаснику проведено 9-денну чистку, виставлено дводенні захисти, дуже потужні. І буде живе спілкування протягом 11 днів. Тому, хто хоче, записуйтесь по номеру асистента +38 075 444 01 36. Марафону нового не буде до кінця весни 2026 року, тому це було ваше прохання, максимально записуйтесь, поки є місця, записуватись треба вже. Тож, також хотів сказати, що ці прекрасні свічки оновлення та захисту, ці свічки на виконання бажання і на зарядку енергією, силою, на виконання інших ваших цілей з інструкцією, так, вони всі продалися. Але Мабон то святкується 13 днів і ночей. Тож я в суботу зарядив, в останній 13-й день зарядив ще 100 таких свічок. Тож, хто хоче, можете теж писати асистентові, це свічка унікальна, реально виконуюча бажання. Тож пишіть, дзвоніть по номеру +38 075 444 01 36 і можете брати цю свічку, поки вона є в наявності. Вже більше точно не дозарядимо.
Усі контакти мага Веліара та номер телефону асистента ви знайдете в описі під цим відео. Ви вже проговорили про те, що наші удари по Росії дійсно можуть зупинити цю війну. Але якщо настане мир, це буде справжній кінець війни чи це лише пауза перед новим витком бойових дій?
Зараз ми це передивимося.
Ну що, у мене випадає так, що відповідно після завершення війни, да, на цих умовах, це буде заморозка війни, і потім ця війна ще буде тривати до 2030-2032 року, коли вона остаточно вже буде завершена, але не буде наступів, не буде бойових дій, <clears throat> просто буде лінія розмежування певна.
Угу. Угу.
Але в цілому ворог все одно в цьому сторіччі він ще раз нападе на Україну. Тобто це екзистенціальна у нас війна, конфлікт, і нападати на нас Росія все одно буде. Нам треба все одно мати силу і захищатись.
Також у мережі шириться передбачення, що війна може закінчитися після спроби Росії вдарити по сховищах ядерних відходів в Україні. Чи є в цьому зерно правди, або якщо хоча б це не завершиться, чи дійсно вони будуть вдаряти по наших сховищах ядерних відходів?
Дивіться, чи буде вдаряти ворог по таких місцях? Так, я це передбачав неоднократно і на цьому каналі, на тому тижні казав. Але питання в тому, що це не буде моментом завершення війни. Ворог хоче вбити нам по Чорнобильській АЕС, по саркофагу, ворог хоче бити по інших ядерних об'єктах, бити по ядерних залишках певних, по Славутичу бити. Але все одно варто знати, пам'ятати той момент, той аспект важливий, що ворог все одно не зможе нас подолати. І я бачу також те, що це буде в кінці війни. Росіяни вдарять, але не із-за цього війна буде завершена.
Угу. В інформаційному просторі з'являються повідомлення, що із Запоріжжя треба терміново виїжджати. Чи є для цього реальні підстави, чи це частина психологічної операції Росії?
Ні, це інформаційна спецоперація, і тут однозначно треба цьому не довіряти і розуміти, що це фейки.
Якою взагалі буде ситуація навколо Запорізької атомної електростанції? Окупанти погрожують підключити її до російської мережі. Якою буде ситуація там найближчим часом?
Вони будуть нагнітати та накаляти ситуацію до преділа. І потім в останній момент диктатор надасть наказ подати електроенергію, відновити постачання, щоб все було нормально. Тому бачу саме таким чином, що він просто знущається над світом і хоче просто прогнути Захід, прогнути <clears throat> цивілізований світ, щоб нас змусили вирішувати це питання за наш рахунок.
Угу. Зрозуміло. Якою буде ситуація навколо Чорнобильської АЕС? Чи є якісь загрози найближчим часом?
Загрози по Чорнобильській АЕС я бачу, що ворог може бити зараз по Славутичу, щоб гасити світло в ЧАЕС, але потім ворог вдарить по куполу, по саркофагу.
Угу. Але це буде не цього року.
Зараз подивимося. Та можуть навіть в цьому році вдарити, да, повішений.
Да? Жах. Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська АЕС. Чи є загрози обстрілів цих АЕС?
Я бачу, що немає цієї загрози, є загроза лише для підстанцій.
Угу. Також наші глядачі питали, чи є загроза для Вишгорода та Київської ГЕС.
Зараз немає жодної загрози, але на майбутнє ворог хоче вдарити, не по каналу майбутнє ворог хоче вдарити, а на майбутнє ворог хоче вдарити по ГЕС горішником, щоб зруйнувати ГЕС, Київську затопити лівий берег, це його мрія, але зробити цього він не зможе. <clears throat> І просто не досягне результату, тому що пробити їм не вдасться її.
Добре, дякую за відповідь. Цими вихідними Росія завдала удару по пасажирському потягу «Шостка Київ». Чи можуть стати удари по потягах та вокзалах системними?
Олена, пам'ятаєте, я ж постійно казав, що це по залізних дорогах будуть бити, по вокзалах, по потягах.
Так.
І кажу постійно що про Шостку, що будуть бити по Шостці. Тому це все воно програлось, на жаль, до речі. Зараз подивимося по залізним дорогам. Ну що, по залізній дорозі погано все буде, тобто будуть бити і продовжувати, і продовжувати бити по залізнодорожному полотну, всі прифронтові області під загрозою.
Угу. Угу.
Я також, до речі, хотів зачитати, дуже, дуже я був в шоці. Мені, звичайно, люди постійно пишуть відгуки позитивні на мої захисти індивідуальні, які я ставлю.
Угу.
Але от в цю суботу було два таких відгуки, які я коли прочитав, я був в шоці. Ну, в позитивному шоці, але і в негативному від того, що ворог робить. Пише жінка. Добрый день, уважаемый маг Велиар. Пишет вам Ирина Тузник из города Шостка. Хочу от всей души поблагодарить вас за спасение моего зятя Филиппа, которого вчера, 4 октября, во время взрыва на вокзале буквально спасла ваша защита. Когда вы объявили о постановке групповых защит в августе, я сразу же попросила вас поставить защиты от ракет, шахедов, ранений и так далее. Огромное вам спасибо. Вчера зять ехал в Киев, но немного задержался дома. Дом его мамы находится в 300 метров от вокзала. И в этот момент прогремел первый взрыв дрона на нашем ЖД вокзале. Когда он пришел на перрон, там был ужас. Окровавленные дети, взрослые. Но его там не было. То есть это был ужас без него.
Угу.
И в вагоне, где должен был ехать Филипп, были выбиты все стекла. Филипп до сих пор не верит, что остался живой и невредимый. Огромное вам спасибо, Велиар, за спасение Филиппа. Как мощно работает ваша защита. Нет слов, чтобы это описать. И тут же я получаю, це от моя асистент отримує ці повідомлення.
Угу.
Повідомлення теж з міста Шостки. Я дуже дякую за захист. Я правда відчула його захист, іменно Веліара, ну, до асистенти звертається.
Угу.
Усю ніч він якби працював. На другий день реально чудом лишилася жива і хата. Він, напевно, всю ніч працював, бо я відчувала його роботу. А це правда так, бо я працюю. Він немов, і коли я тут зіваю, то я людям допомагаю. Він немов відчуває, що біда зі мною, і ві сні помагає. Будь ласка, подякуйте від мене. Тож я всім дякую, тим, хто виживає. І мої навіть знайомі кажуть, що якщо хтось замовив з дому захисту Веліара, то в цей дім не прилетить. Тому кому потрібно ці захисти від загибелі, поранення, смерті, від шахед, ракетів, дронів, військовим потрібно захисти, щоб не пропасти безвісти, щоб не зникнути, не вбити, не поранитись. Щоб пропавші безвісти, на них теж ставимо захист, щоб вони повернулись в Україну, щоб живі були, здорові. То звертайтесь до асистента по номеру +38 075 444 01 36. І, звичайно, що вам це дуже допоможе і стане в нагоді.
Всі контакти мага Веліара знаходяться в описі під цим відео. А щодо зниклих безвісті, чи бачите ви ще у жовтні обміни полоненими?
Я, до речі, один з небагатьох, хто взагалі говорить про ті обміни, і про живих, і про мертвих. І я вам казав, що на початку жовтня буде обмін, він ставався, він був, і великий обмін доволі.
Так, так.
Подивимося зараз, що буде надалі. Ну, у мене от двійка іде як розділення, певне, як двійка.
Угу.
Що це позначає? Середина місяця. Середина, але, можливо, 15-20 числа жовтня новий обмін полоненими, тож чи будуть повернуті також мертві?
Угу.
Так, і мертвих повернуть.
Угу.
Але в різнобій, тобто живих окремо, мертвих окремо.
Угу. Це чудово. Будемо очікувати наших хлопців і дівчат додому, і навіть тих, хто вже загинув, щоб їх рідні.
А ну, чи будуть жінки в обміні зараз, чи діти будуть в обміні?
Жінки, діти. Діти ні, а жінки так.
Угу.
Можливо, десь дві жінки теж десь.
Будемо очікувати кожного і кожну додому в Україну. Ще є така закономірність, не знаю, можливо, це щось надумане, але кажуть, що коли відбувається обмін, відразу йде й обстріл. Як ви відчуваєте це? Чи буде так цього разу?
Не чув ніколи про таке, але спитаю. А ну, чи є така у ворога плани, такі закономірності? Ні, дивіться, у ворога таких саме немає планів закономірностей.
Угу. Угу.
Це просто настільки вони часто по нам б'ють, що ми вже так самі примітили, але удари будуть.
Угу. Угу. А як буде на цьому тижні? Ось сьогодні 6 жовтня.
З 8 на 9 якась загроза.
Угу.
Вихідні загрози.
Угу.
І щось під день народження Хуйла теж щось вдарять, але не прям суттєво, там все прям геть, але будуть удари.
Угу.
Цей тиждень дуже небезпечний, да.
А це ж завтра. День народження ж завтра.
Да.
Чи будуть по Києву лупашити?
На цьому тижні обов'язково по Києву удари.
Угу.
Бачу, що будуть.
Угу. Тож бережіться, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, і як тільки почуєте, що щось летить, відразу йдіть в укриття. А ми дякуємо магу Веліару за цей випуск, за відповіді на питання, за розгляд усіх актуальних загроз і прощаємося з ним до наступного випуску.